Привіт, любі, дорогі овни! Це ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. І так, давайте дивитися, що покажуть вам карти. Сьогодні у мене 5 колод. Дивимося. З кожної колоди по 2 карти. І попросимо карти, простір, щоб дали вам підказочки на листопад. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Так, король. Король мечів. Це людина слова, людина, яка сказав, як відрізав, сказав, зробив, це людина слова. І будете мати справу з такою людиною. Це може бути щось і по документах, можливо, вам треба підписати якісь договори, контракти. Це може бути людина-фахівець, до якої ви звернетеся. Давайте дивитися далі. І вам дадуть, якщо звернетеся ви до фахівця, вам дадуть чітку інформацію. Тому що мечі – це завжди про чіткість, про ясність, коли все зрозуміло, чітко фахівець, хороший фахівець до хорошого фахівця. Двійка. Двійка пентаклів – це якісь качелі відносно фінансів. Будете щось зважувати, або то пусто, то густо. Однозначно буде якась така ситуація з грішми, де ви будете думати, чи туди, чи сюди. Треба буде розставляти пріоритети щодо ваших витрат. Так, наступна колода. Що далі? Дивимося, які енергії пануватимуть далі у вас. І так, десятка. Десятка мечів – це про завершення якогось періоду у вашому житті. Або коли ви ставите крапку і більше так не хочу, більше так не можу, так не буде, ставите крапку, завершуєте якісь відносини, чи завершуєте якийсь бізнес, який вас тягне назад, уже віджив своє. Це завершення якогось етапу і плани на майбутнє, і початок нового етапу. Все, що віджило, все, що вам уже не служить, все ви хочете залишити в минулому, і це вже як відрізання якоїсь ситуації, чи людина йде з вашого життя, ви ставите крапку. І рух далі, тому що ви вже тут, ну все, не можу, людина прибита до землі, вже паде прибита мечами і вже не хоче ні тих відносин, наприклад, чи тої роботи, яка не дає ніякого ні розвитку, ні фінансової якоїсь нагороди. Так, ще одна. І ось рицар жезлів – це дуже швидко будуть і прогресувати ваші ваші любі ситуації. Це прогрес. Тут ви залишаєте, відрізаєте те, що вам не працює, що віджило в любій сфері вашого життя. І ви з легкістю, і у вас є підтримка, ви на коні, ви горите, і це швидкісна карта, це карта вогню. Рицарі – це завжди просування, це просування вперед. Буде просуватися люба ваша ситуація, швидкість, можливо, відрядження, ви почнете їздити, щось домовлятися, щось робити. Це вогонь, це коли ви горите, ви робите, і Всесвіт вам допомагає це робити. Недовго ви будете страждати, все закрутиться, все завертиться навколо вас, дуже швидко почнуть змінюватися події, і все буде просуватися вперед. І так, наступна колода. Так, що покаже ця колода? Дивимося. Король. Король чаш. Будете теж також мати колаборацію з такою людиною. Король чаш – це завжди про емоції. Хтось, хто буде вас вислуховувати. Можливо, це ваш батько, ваш чоловік, чи партнер по роботі, бізнес-партнер, чи може бути навіть і ваша подруга. Це не обов'язково, що це буде мужчина, що це буде чоловік, це може бути і жінка в таких енергіях, енергетично добродушна, хороша людина, або це може бути лікар, якщо ви звернетеся до лікаря, і вам скажуть здати чергові аналізи, скажуть, все у вас добре, ви здорові. Це карта також фахівця, людини, яка буде вам допомагати, давати якусь пораду, власне, в листопаді. Так, дивимося далі. Сонце. Така людина, як сонце, іде у ваше життя. Це хороші новини від дітей, це хороші новини про дітей, про народження дитини, якщо це ваша тема. І також, можливо, це ви засяєте як сонце. От після отих мечів, які прибили вас до землі, коли ви наважитеся це все завершити, ви засяєте як сонце. І скажете, невже так можна було? Це насолода життя, це, можливо, ви будете замовляти рекламу, себе рекламувати, вкладатися в себе, починати якийсь новий проект. Це дуже хороша карта, карта сонця. І це, можливо, людина, така як сонце, прийде у ваше життя. Ну тут єдине таке може бути застереження, що людина така сяюча як сонце, тепла, добра, але егоїстична. <laughs> Щоб це сонце не спалювало, а гріло. Так, наступна карта, дивимося.
Ой-ой-ой. Так, що ще карти нам кажуть? Ось сама випала карта, і це король, знову ж таки, король жезлів, це ви, овни, король жезлів – це ви, це ваша стихія, вогняна стихія, це про вас, це ви будете горіти якоюсь справою, ви будете тою людиною, яка надихає, яка мотивує і саму себе також, це просування вперед, це хороші новини. І це також карта, тому що тут зображений як священником цей король з хрестом, і це також означає про якісь традиції, які ви будете заховувати, чи ви будете от продовжувати якісь традиції, вам захочеться, можливо, створити якесь от традиційне таке свято. І ви запросите, наприклад, вам захочеться відсвяткувати там своє день народження, чи не так десь далеко, а традиційно в колі сім'ї відсвяткувати якесь свято, вам захочеться відсвяткувати в колі сім'ї, зробити оцю таку традицію, чи то за недільним столом запросити всіх і побути разом. Це така карта традицій, що вам може прийти така ідея зібрати всю родину. Або, може, у вас буде якийсь привід такий, що вас запросять на хрестини, на весілля, якесь таке традиційне свято. Так, дивимося далі. Наступна. Так, <clears throat> про що це у нас? Знову, дивіться, тут уже дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це також якісь обмеження, в які ви попадете, або, можливо, ви за щось будете тривожитися. Це карта тривоги і карта страху. От, можливо, ви будете горіти якоюсь ідеєю. Тут ваша карта, що це ви горите якоюсь ідеєю і переживаєте, і тривожитеся. А чи вийде це в мене? А як воно має бути? Можливо, в мене неправильний якийсь план, неправильні думки. Це карта тривоги. Це карта і також як нічна карта, коли не спите вночі, тривожитеся, щось вас тривожить, маєте якісь тривожні думки. Ну і це, в принципі, нормально, тому що всі ми час від часу маємо тривоги, цього боятися не треба, а розуміти, що треба обдумати, треба подумати. А можливо, ви вже настільки виснажилися, що ви просто не спите, і вам треба виспатися. Багато роботи, багато думок. І ця карта також, що Треба просто поспати, дати собі якийсь один день на таку релаксацію. От сьогодні не встаю, нікуди не біжу, ні висплюся, а потім все решту. Це також дуже хороша така карта, коли людина потребує, ну, буквально спокою і просто сну. Так, далі дивимося. Король, дивіться, у вас буде багато, знову король. Король, знову ви, або ж така людина, в вашому житті буде багато спілкування. От листопад вам дуже багато людей дає, буде багато спілкування, можливо, вам на даному етапі і ви потребуєте, ну, багато спілкування, багато, вам треба буде багато інформації зібрати, власне, тут уже було раз, два вже короля жезлів, це також людина може бути і овен, лев, стрілець по гороскопу, але також може бути і людина, фахівець з такою енергією, чіткою, оптимістом, який дасть вам мотивацію от, менше тривожитися і дасть вам розуміння того, тому що людина оптиміст, людина, яка має план, яка горить ділом і допоможе вам вийти із цих тривожних станів. Так, ще одна колода в нас. Дивимося, що карти покажуть на цю ситуацію. Що далі? Так, і знову король. Король уже також був король. Багато людей, багато спілкування. Знову король мечів, людина. Це також листопад вам підкине, вам треба буде звертатися до фахівців. Можливо, вам, тому що тут і один, і два, і три, вам треба буде, може, поради не в одного фахівця, а в декількох. І вам треба, бувають такі ситуації, що треба вислухати думку не однієї людини, не одного фахівця, а кількох фахівців. Це також можуть бути якісь і судові справи. Якщо у вас тривають якісь судові процеси, тому що це також карта таких державних структур, інформації, можливо, ви якісь маєте судові процеси, чи будуть подавати, чи вам треба якийсь контракт підписати в нотаріуса, якісь отакі, все, що зв'язане з документами. Така ситуація, ви будете звертатися до таких фахівців. Так, і знову у вас якісь завершення, в листопаді вже знову підтвердилася ще карта, ідуть уже карти повтору, що на початку місяця і в кінці точно щось відріжеться, щось відпаде з вашого життя, щось піде. І відпускайте це з легкістю, тому що далі вас очікує це на краще буде, тому що все, що вже віджило, все, що вам вже не служить, все відпускайте. І карта два рази випадає, значить, вже точно Життя приготувало, що хтось відійде, хтось піде з вашого життя, чи ви захочете піти геть, або якась ситуація, яка завершиться, яка вже віджила. І відпускайте її, звичайно, з легкістю, тому що завжди нова енергія. Вам буде важко відпустити це, щось, до чого ви дуже вже привикли, ви засмутитеся, ви розочаруєтеся в тому, щось ви тягнули, а в щось ви вклали свою енергію. Зараз кожен подумає про свою ситуацію, щось ви вкладали, це тягнулося роками, ви вже привикли і вам тяжко буде це відпустити. Але у людини є отут міст. Людина розочарована, але є тут міст. Через міст можна перейти. Тобто міст – це завжди підтримка. Коли ви не один, вам здається, що зараз у вас опустилися руки, ви залишаєтеся одні зі своїми тривогами, зі своїми розчаруваннями і образами, але насправді ви не одні, ви ніколи не буваєте одні, у вас є підтримка, у вас є все. Вам треба тільки подивитися і подякувати за те все, що у вас є. І так, ще. І ви сильніші, ніж ви думаєте. Дивіться, все, що відходить, все відпускайте. Да? Життя приготувало. Ви навіть тут, от по карті сила, після отих розчарувань, ви відчуєте прилив сил. От все піде, і ви так як от тягнули, а важку валізу, і тягнули, і нести тяжко, і вже і кинути шкода. І коли ви цього позбудетеся тягару, це може бути навіть і ментальний такий тягар, який ви тягнули, якісь, можливо, спогади, якісь образи, і ви це відріжете, зрозумієте, тут карта сили. Ви наповнитеся енергією. Це карта наповнення енергією. Коли ви відчуваєте прилив енергії, коли ви відчуваєте радість від життя і ви відчуваєте, я наповнена чи наповнений енергією. Це радість, це щастя і це як смак життя, коли ви відчуваєте прилив енергії, силу. Ви набагато сильніші, ніж ви думаєте. І життя не проти вас, життя за вас. Бо в якийсь один момент вам здасться, що життя проти вас, все забирається, все відпадає, але насправді життя за вас і дає вам як новий одяг. Це як ви носите старий одяг, і він вже порваний, і коли ви його знімаєте, одягаєте нове, свіже, красиве, яскраве, так і нові енергії йдуть у ваше життя. І ви відчуєте цю наповненість і будете щасливими і відчуєте прилив енергії, ви сильніші, ніж ви думаєте. Ось такий чудовий розклад, чудова карта. Місяць такий чекає вас трансформаційний досить, і все залежить від вас. І пам'ятайте, ви сильніші, ніж ви думаєте. А я вас люблю.